Підготовка до опалювального сезону. Область активно готується до нового опалювального сезону, адже розуміємо, що він буде непростим. Працюють тепловики, енергетики, газовики, водопостачальники. Роботи тривають за графіком. Підготовку до зими координує спеціальний обласний штаб. На місцях діють районні штаби. У планах перевірити житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні. Протягом літа відремонтувати котельні, полагодити несправні теплові та водопровідні мережі, замінити труби. Велика подяка всім працівникам критичної інфраструктури. На них велике навантаження – не просто підтримувати роботу систем життєзабезпечення, а й відновлювати все після ворожих ракетних атак. Ситуація в енергетичній сфері. Ситуація з енергозабезпеченням в області непроста, але стабільна. Надані Укренерго ліміти дозволяють обмежено застосовувати на Дніпропетровщині графіки відключень. Прошу всіх ощадливо споживати електроенергію, особливо в період пікового навантаження. Упродовж минулого тижня енергетики повернули світло у домівки понад 6 тисяч родин Дніпропетровщини, тим, чиї домівки залишилися без електропостачання через обстріли. У деяких оселях доводилось відновлювати електропостачання неодноразово. Причина – регулярні ворожі атаки. Програма «Є відновлення». Власники зруйнованого або пошкодженого ворогом майна можуть скористатися державною програмою «Є відновлення». В області виплати на ремонт потрощеного отримали понад 2300 родин. Загалом сім'ям нарахували більш ніж 141 мільйон гривень. Кошти вони можуть витратити на будівельні матеріали або оплату ремонтної бригади. Вже сформовані 24 сертифіката на відшкодування збитків за зруйноване майно. Їх вартість понад 46 мільйонів гривень. Процедура оформлення заявки однакова для власників пошкоджених та знищених осель. Її потрібно подати через портал «Дія», описати руйнування та додати документи. Прозорість та підзвітність. Щотижня проводимо засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Вона відслідковує тендери, які проводяться в області, виявляє закупівлі, проведені з порушенням норм або недоцільні. На черговому засіданні розглянули декілька тендерів. Всі вони викликали питання у фахівців. Причина спільна – це завищені ціни. Аж на 40% закупівлі комунального підприємства Солонянської громади. Там вирішили оновити аварійні ділянки водогону. Подібні роботи запланували на Синельниківщині і знову за дорогі труби. Завищення ціни на різні їх види від 25 до 40%. А розглянули тендер Дніпровської міської ради на ремонт фасадів житлових будинків. Бюджет на матеріали на 5 мільйонів гривень більший за пропозиції на ринку.
Всім замовникам наполегливо рекомендували розібратися в ситуації. За час роботи групи «Прозорість та підзвітність» маємо вже 49 переглянутих тендерів і понад 680 мільйонів гривень зекономлених коштів. Співпрацюємо з міжнародними організаціями та гуманітарними місіями. Вдячні партнерам за надані генератори, обладнання і труби, представникам ЮНІСЕФ, ПРООН та німецькому уряду. Вантаж отримали вже Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Кам'янський райони. В області триває нерестова заборона. На водоймах регіону діють обмеження рибальства. Дніпропетровський рибоохоронний патруль вже провів 810 рейдів. Затримали 499 порушників, вони нанесли збитків рибному господарству на майже 6,8 мільйона гривень. Державні інспектори вилучили понад 2000 незаконно добутих водних біоресурсів та 450 одиниць заборонених знарядь лову. 35 матеріалів передано до слідчих органів для відкриття кримінальних проваджень. На Дніпропетровщині провели форум, присвячений реалізації закону України про управління відходами, цифровій трансформації сфері, перспективам та проблематиці. Фахівці Міндовкілля та міжнародні експерти провели спеціальні навчання. На них зібрали представників медичних закладів, громад та господарств області. Говорили про якісне планування та виконання норм закону на всіх рівнях. Це дозволить наближати наші показники до європейських стандартів.